Як вам такий сніданок? Печиво збалансоване, корисне, яке готується без борошна і без духовки? Нам потрібна вівсянка плющена сто грам, йогурт або кефір сто грам, два яйця, кориця, цукор або цукрозамінник і щось смачненьке. У мене це яблука та гарбуз. Можна брати яблука або груша, вирішите самі. Ще додаємо стік клітковини з інуліном, бо це ж повинен бути повноцінний сніданок. І щоб надовго бути ситими, ще додаємо рослинний протеїн. Горішки та мак можна без цього, ви вирішите самі. Все добре перемішуємо, дати постояти п'ять хвилин, щоб набухнути, і смажимо під кришкою на антипригарній сковороді. І все, у вас сніданок готов, дуже корисний, дуже смачний і добре брати з собою у подорож або на прогулянку, щоб підкріпитися і далі ганяти. Повторюйте!